Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І я зачитаю фразу, ем, яку почула, здається, вчора. Корупція в Україні погубить не тільки підтримку Америки всього світу, а і всю Україну. Давайте подивимося, чи дійсно настільки страшна корупція і той диявол, якого малюють. Чи дійсно корупція в Україні може, ну, те, що от е, підтримку Америку і всього світу, це стопроцентово, а от Україну чи погубить? Я одразу буду ділити. Е, стоп. Спочатку подивимося, наскільки велика корупція в Україні. Наскільки? Ну, старший аркан. Старший аркан. Дуже велика. Король монет. Дуже велика. І ось ця карта теж говорить, що не просто велика, а і вбивча. Ось якось так. Тобто, два старших аркани йдуть. Тут йдуть по схемам, тут йдуть традиційно. Традиційно. Ось. По сонцю. Вони вже навіть не прикриваються. Ось. І по повній. Тобто, король монет говорить, що це по повній. Більшої карти нема. Це не паж, це не королева. Це не лицар. Це король. І трійка мечів показує, що це вбивчо. А тепер дивимося. Погубить підтримку Америки всього світу чи всю Україну. Погубить підтримку Америки, підтримку всього світу. Може, світ хоч залишиться, хоч хтось залишиться. Чи погубить Україну? <clears throat> Королева монет. Королева монет. Ну, це великі гроші, це великі суми, це великі, велика допомога по королеві монет. Гаразд, підтримка Америки на нуль піде. Корупція в Україні зіб'є на нуль. Ось якось так. На нулю. Світу. Ну, світ, скажімо так, скоротиться в два рази. А, ну, в принципі, це те, що й добивається Трамп, щоб Америка більше не давала на корупціонерів українських. І чи це погубить Україну?
Ну, це ще не погубить Україну. Костяк залишиться. Ви бачите, сімка, сімка монет говорить про те, що Україна, ну, скажімо так, затримається. Не так швидко вона згубить. Не так швидко. Давайте я докладу. Угу. Україна може залишитися сам на сам з війною із Зеленським. От який а, ризик. Тут ризик, щоб ви розуміли. Сам на сам з війною плюс Зеленський. От Зеленський випав. Сам на сам зі своїми емоціями. Якщо ви не хочете, щоб я читала це як Зеленський, я можу це прочитати, що е, сам на сам залишимося із дулею з маком. Ось якось так. Те, що, знаєте, от те, що буде в кишені мати, оте і залишиться у нас. Без підтримки. Це не, це не підтримка, це те, що ви накопичили, те, що на складах є, те, що постачання не буде. Тут немає, ем, як би це сказати, руху немає, немає потоку допомоги. Ось. Це ще, ну, як сказати, знищення, це можна і не, і не казати, що це знищення. Так. Але, мої дорогенькі, карта каже, попереджайте, не майте, не майте ілюзій. Знімайте рожеві окуляри. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Що казати? Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!